Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Як нема без небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 74-75. Розпочнемо з вправи абетка гарних слів. Будь ласка, назвіть гарне слово на букву В. Ну що ж, мабуть, ви назвали такі слова, як вічливий, вихований, великодушний, веселий, вільний, всезнаючий, вольовий. І ще багато інших. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати прикметники із суфіксами «ськ», «зьк», «цьк». Також познайомимося з країною, у якій виникли Олімпійські ігри. Зараз, дітки, відкрийте свої робочі зошити. Пропускаємо два рядки від вашого останнього запису. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота і працюємо над каліграфічною хвилинкою. Сьогодні запишемо велику маленьку букву З, склади за, зя, зу, зв, зли, зо і деякі слова 500 праворуч попереду. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Переходимо до роботи з підручником. Допоможіть, будь ласка, читалочці утворити прикметники від поданих слів та записати утворені слова. Отже, запишемо слова парами. Іменник поряд прикметник. Для того, щоб перетворити іменник в прикметник, нам потрібно поставити запитання. Який, яка, яке, які. Отже, село, ставимо запитання. Який? Сільський, наприклад. Добре. Козак. Який козацький? Місто. Який міський? Грек. Який грецький? Рай. Який райський? Завод. Який заводський? Молодці. Давайте ж перевіримо себе за правилом, чи правильно ми записали ці прикметники. У суфіксах «ськ», «зьк», «цьк» завжди пишемо знак м'якшення. Наприклад, товариський, празький, донецький. Перед цими суфіксами приголосні звуки можуть пом'якшуватися у вимові, але м'який знак після них не пишемо. Наприклад, уманський. Лише після звука «л» перед суфіксом «ськ» ми будемо ставити знак м'якшення. Наприклад, подільський.
У нас є Л м'який і є ськ. Тоді ми промовляємо м'яко і пишемо м'який знак. Давайте з вами виконаємо вправу 3. Запишемо словосполучення, утворивши прикметники з власних назв. Давайте роздивимося зразок. У нас є піца з Італії. Ми бачимо, що слово «Італії» – це у нас власна назва. Отже, треба цю назву перетворити в прикметник. Для цього потрібно до іншого слова, верніше від іншого слова поставити запитання. Давайте подивимося, що вийшло. Піца з Італії, піца яка італійська, тобто італійська піца записали. Спробуємо. Давайте разом. Отже, ласощі з Туреччини. Ласощі, ставимо запитання, які? Турецькі. Правильно, отже, записуємо турецькі ласощі. Зверніть увагу, що в першому випадку у нас власні назви з великої були написані. Коли ми перетворили в прикметник, то вже слова будуть писатися з маленької літери. Наступне яблука з України. Яблука які? Українські. Правильно, українські яблука записуємо. Ковбаски з Німеччини. Ковбаски які? Німецькі. Правильно, німецькі ковбаски записали. Далі, будь ласка, поставте відео на паузу і зробіть самостійно. А тепер давайте перевіримо. Шоколад зі Швеції буде швейцарський шоколад. Парфуми з Франції – французькі парфуми. Полуниця з Польщі – польська полуниця. А тепер, будь ласка, розгляньте світлину. Чи знаєте, що це за прапор? Правильно, це олімпійський прапор. А що символізують кільця на ньому? Логотип Олімпійських ігор намалював від руки батько-засновник сучасної Олімпіади П'єр де Кубертен. Кільця означають 5 континентів. Білий колір олімпійського прапора означає оптимізм. Усі 6 кольорів, це кольори кілець плюс білий фон, були присутні на національних прапорах країн, збірні яких брали участь в Олімпійських іграх на початку минулого століття. Трошки зараз відпочинемо. Фізкульт-хвилинка.
Щебетунчик подорожував країною, у якій виникли Олімпійські ігри. Чи знаєте ви, як називається ця країна? Якщо ні, то розгадайте, будь ласка, ребус та дізнайтеся. Отже, ця країна називається Греція. Молодці! Давайте прочитаємо текст, щоб перевірити, чи правильно ми міркуємо. Майже 3000 років тому в Греції раз на 4 роки проводилися загальнонародні спортивні змагання ігри. Вони відбувались у місті Олімпії і тому дістали назву Олімпійські. На період їх проведення по всій країні оголошували мир. Із різних грецьких міст збиралися в Олімпію спортсмени й глядачі. Тепер Олімпійські ігри стали всесвітніми і відбуваються в різних країнах по черзі. За Олександрою Шалагіновою. А що ви знаєте про Олімпійські ігри? Напишіть, будь ласка, про це 3-4 речення, поставивши відео на паузу. Як ви думаєте, чому зображений горіх називають грецьким? Перевірте свою думку, прочитавши текст. Замість пропущених букв вставте суфікси «ськ», «зьк» або «цьк».
Волоський горіх ще називають грецьким. Проте друга назва присвоєна йому неправильно, адже батьківщиною цієї рослини є Середня Азія, Кавказ. Тому горіх правильніше було б назвати азіатським або кавказьким. Але на Кримський півострів та в інші регіони сучасної України ці плоди завозили переважно з Греції. Ось звідки пішла назва грецький горіх. Ось таке цікаве ви дізналися про наші горішки. Отже, домашнє завдання. Це вправа 9, сторінка 75. Вам потрібно списати текст попереднього завдання про горіх, вставивши пропущені суфікси в прикметниках. Також треба буде позначити відмінок цих прикметників. Вправа мікрофон. Скажіть, як пишуться суфікси ськ, зьк, цьк? Чи пишеться знак м'якшення перед цими суфіксами? Який звук є винятком? Наведіть приклад прикметників із суфіксами ськ, цьк, зьк. Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, за роботу. Оберіть відповідний смайлик вашому настрою на уроці, намалюйте його в кінці своєї роботи. До побачення!